Що, друзі, всім привіт! У нас сьогодні знову новий коп, і в мене ось така знахідка. Це жетончик, якого, типа як медалька якась якогось українського товариства. Я дома почищу і вже прикріплю вам фото, що це товариство, тому що зараз не розібрати, що саме це було. Мабуть, якесь щось трудящих, я думаю, щось таке, типу як колхоза якогось, може якоїсь організації. УКРАЇНСЬКЕ ТОВАРИСТВО, що саме цікаве, я думав, спочатку подумав, що це щось КПСС, щось типу щось з радянщини. Щось на російське було буде написано, як герб, серп і молот, як обично. Але бачу, написано українське. Думаю, не поняв, що це таке. І якесь товариство це було. Тож, вже пізніше вам промию і покажу, що це таке.